Друзі, всім привіт! Поганому танцору мішають, ви знаєте що. Так і мені. Я вже виїжджаю який раз на рибалку. То спека була, що я здався і повернувся додому. Сьогодні приїхав, здавалося б, тихий день стояв, зараз різко зірвався вітер. Просто скажений. Дощ моросить. Все ж спробую. Все-таки осінь, похолодало, є шанс на гарну рибалку. Сьогодні у мене комплект Light, Major Craft два шістдесят до п'ятнадцяти грам, Stradic дві п'ятсот і шнурочок восьмижильний нуль шість. Флюркарбоновий поводок нуль двадцять п'ять. Так, чому палка вісім і шість довжиною? Тому що кидати потрібно дуже далеко. І чому лайт? Тому що кидати потрібно дуже далеко легкі приманки. Приманки в основному вагою буде до п'яти-семи грам. З цим цей спінінг справляється на ура. Це Південний Буг. Ширина тут досить таки велика річки. І кидати будемо якомога далі. шість грам чебурашка. Sexy Impact. Є копія на Sexy Impact, Касадака. Не пам'ятаю, як моделька називається. Ну, зараз спробуємо перший закид. І тут була схожа якась покльовочка. Така приманочка віброхвост на щучку. На джиг-головки сім грам. Може, щучка є. Спробуємо. Так, поки що мій план не працює. Силикон мовчить. Оскільки він мовчить, я буду пробувати щось інше. А це інше буде у нас воблер. Я спробую воблер, тому що дуже часто, якщо не клює на силікон, клює на воблер. Ось такий маленький воблер міноу відправляється в воду.
Ой, як гарно грає, дивіться. Воблер. І на паузі він трошки зависає. Ой, клас. Цей воблер буде працювати. Якщо тут рибка є, чим хорош цей спінінг, це тим, що при такій довжині він кидає далеко мілкі приманочки. Риба продовжує мовчати. Тому я експериментую з приманками. Спробуємо ще тейлспінер, який влітку добре працював. Така літня приманка. Можливо, риба думає, що ще літо, і вона їсть тейлспінери. Так, вона їсть тейлспінери. І це перша риба, дивіться, як цікаво. Щучка маленька. Ось вона. Можна і підняти таку невеличку. Що цікаво, друзі, ну вона зовсім маленька. Піявочка вон у неї. О, сама звільнилася. Я думаю, довго її мучити не треба, і ми її відпустимо. Ось тейлспінер. сім грамчиків. І це перший закид тейлспінеру. Ну що ж, друзі, цікава історія. Насправді я думав, що вже, можливо, силікон чи воблери будуть добре працювати, але поки що ні силікон, ні воблери не працюють. А ось тейлспінер на першому закиді піймав рибку. Дуже показово. Я буду далі впиратися зараз. І ми побачимо, чи це випадковість, чи, можливо, це тенденція така. Є риба. Так. Це гарна риба.
Це гарна риба. Це щучка. Так, це щучка. Жме. Таке. Дивіться, вона мені, надіюсь, не зріже, тому що там в мене флюрокарбон. Ну, як гарно. Така, можливо, грам п'ятсот. Але тим не менше. І ви дивіться, що працює. Працюють тейлспінери. Ні, це менше, ніж п'ятсот грам. Але спершу мені здалося, що вона дуже міцна. Трошки більша за ту, що ми зловили перед цим. Але все одно невелика. Ловимо далі. Поки що я ризикую, ловлю на такий доволі тонкий нуль двадцять п'ять. Що для щуки це дуже легко зрізати таку приманку. Насправді, друзі, така ось тенденція, те, що рибка клює на тейлспінер, це сигналізує про те, що у щуки ще літні такі ось повадки. Вона досі харчується чимось таким, що рухається до, достатньо швидко в воді. Так, тому що така приманка вона доволі активна. І для щуки це не проблема. Бачимо, вона її наздоганяє, атакує і клює. Дуже гарні піруети воблерок цей робить. Це копія на магалон, тіні магалон. Ми зараз змінимо дислокацію місця і з нього почнемо. Я також вважаю, що сьогодні він має спрацювати. На нього роблю ставку. Ось дивіться, яка сьогодні погода. В таких умовах сьогодні полюємо за хижаком. Має бути тут щука? Я вважаю, що має. Правда, прийдеться трошки зайти в болото, але що поробиш? Так, як я вже казав, копія на тіні магалон, так? Ми з нього почнемо.
Повільна проводка. Ех. Блін, здається, була покльовочка. Якщо я не помиляюся, або я за щось задів, або була покльовочка. Є! Так, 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 це покльовка. Зараз було видно, це щука. Але чому ж вона її так цапає якось незрозуміло? Можливо, дуже мілка рибка. Та ну що ти будеш робити? Може, це окунь? Ех. Знову щось на покльовку було схоже. А ось і щука. А ви подивіться, що вона витворяє. Ну таки натвічив. Так, сидить вона за задній гачок, дуже так невпевнено взяла. Але це була щука, і вона клювала декілька разів. Вона невеличка, але тут була покльовка. Тепер уже все зрозуміло. Я... Вона дуже акуратно клює. Ось вона. То вона клювала, але я все ніяк... Я сумнівався, думав, що можливо то не риба. Можливо, чіпляв за якийсь корінець. Та ні, це була щучка, вона невеличка. Так, передбачаю запитання стосовно воблера. Це Альблю, китайська копія, вісім грамчиків. По мілячках працює. Проте, по моїм спостереженням, проводити його потрібно дуже повільно.
Продовжуємо. Я хочу зараз тут спробувати ще тейлспінером дальнячок пробити. Тому що ближню дистанцію пробив воблером. Ну, один контакт. Силіконом тут можна пробувати кидати, але дуже мілко. Все ж таки не дуже буде зручно. Ось тут все в траві. Тому якщо потрібно локально обловити ось таке ось невеличке, невелику ділянку, ставимо воблер міноу і дергаємо. А якщо працювати по площі великій і треба швидко обкидати місце, тут джиг або тейлспінери, вертушки. На камеру не видно, але це все, ось бачите, під ногами ось стільки трави, і не кожну приманку тут проведеш. Якщо воблерок ще якось справлявся, там поміж тої трави проходив, то тейлспінер набирає одразу траву. Ну і для чистоти експерименту силікон. Також дальнячок проб'ю. шість грам. Це копія на Swing Impact. Здійнявся вітер. Дуга непристойна. Фу, вроді пройшов, є ще пару годин. Ось так по річці пройшла гроза. Зараз продовжимо. Довго не затримуюсь, ось таким чином буквально пару закидів. Якщо контактів немає, одразу йду далі. Ну, зараз, поки йшов дощ, я вимкнув камеру. Такий шнурочок на силікон клюнув.
Зовсім мілкий. Спочатку був контакт. Це твістерок. Ось. І зараз звільнимо. Невеличка щучка, ми її відпустили, звісно. Фішаповський твістерочок. Спочатку був холостий ударчик, а згодом я доловив. Подзібало щось у мене там на силіконку. Я ще хочу на вертушку спробувати. Так, не впасти мені ще тут. Тому що всі ми знаємо, що вересень місяць восени дуже добре працюють всякі коливалки, вертушки. Тому я просто не маю права не поставити вертушку. Хто буде дивитись відео, подумає, ага, на вертушку він не кидав і розповідає про якісь тейлспінери і копії на магалони. Щука клює на залізо. Давайте попробуємо залізо. Все змінилося з літа тут. Останній раз я тут був ще влітку. Тоді тут добре ловились окуні. А зараз окуні десь зникли, а появилися щучки. Але щучки невеликі. І знову дощ, і знову дощ. А що, щука повинна клювати в таку погоду? Повинна. Але не клює. Так, поки що я більше ховаюся від дощу. Покидав і знов пустився дощ, но погода для ловлі щуки супер. Але щука сьогодні, м'яко кажучи, мовчить. Дивіться, як роз'ясняється, пробивається сонечко. Може, і рибка зараз почне клювати. Поки що пробую джиг. Ось була зразу покльовка в мене. Щось з'їло хвоста. Ну, навіть не покльовка, а така легка потяжка.
Так, ну що, згадуємо правило: рибі комфортно там, де некомфортно рибаку. Тут дуже комфортно, чудова вимостка, кладочка, але покльовок немає, тому рухаємось в бік машини і спробуємо обловити ще ті місця, куди я не заходив. Дивіться, друзі, зараз я повернувся на те місце, звідки починав. Справа в тому, що восени треба більше переміщатися і перевіряти перспективні місця, тому що рибка може підійти повторно. Якщо ми її навіть звідси зловили, вона може сюди ще раз прийти. Я поставив зараз тейл спінер. Зараз спробуємо. Ось те, про що я казав. Щучка не крупна, але ми її знову піймали. Ось вона. Стоп. Ось вона. Щучка. Так, ну одну зливу я вже пережив. Бачу, вже насувається друга. Ще буквально десять хвилин і все. Друзі, ну що, коротко, коротко підсумуємо, що сьогодні у нас вийшло. Я вважаю, що рибалка відбулась. Рибалка була непогана, трудова, попав під дощ. Трофейну рибу я не впіймав, але з іншого боку непоганий результат. По приманках ви все самі бачили, я не буду повторюватись. Часта зміна приманок мене сьогодні виручила. Я буду завершувати відео. Здається, знову насувається грозова хмара. Така доволі чорненька. Я вже добряче промок. І мені треба йти додому сохнути, просушитися. І я думаю, що наступного разу я виберу якесь інше місце. І ми спробуємо повторити, а може і покращити результат. На все добре.